Доброго дня.
Добрий день.
Добрий день.
Доброго дня.
Доброго дня усім учасникам наших громадських слухань. Давайте будемо перевіряти зв'язочок. Скажіть, будь ласка, ви мене чуєте, бачите?
Так.
Так, все добре.
Чудово, я вас теж чую, бачу. Скажіть мені, будь ласка, чи є у нас суб'єкт господарювання на громадських слуханнях?
Так, присутній директор Курделяс Юрій.
Дякую. Чи є у нас представники громадськості на громадських слуханнях? Поки що у нас тиша. Я бачу, що в нас є ще учасники підписані Ярослав. Будь ласка, представтесь, кого ви представляєте на цих слуханнях.
Добрий день, Ярослав Ковган, еколог, представник розробника звіту ЗВД.
Дякую. І пані Ірина Молодан.
Добрий день, Молодан Ірина, розробник звіту ЗВД, еколог.
Добре, дякую. Поки що ми не спостерігаємо присутності громадськості на наших слуханнях, тому чекаємо 15 хвилин, чи приєднається громадськість до наших слухань. О 12:15 продовжимо слухання.
Ще раз доброго дня, шановні учасники громадських слухань. 12:15. Ми дали можливість підключитися всім бажаючим бути присутніми на даних громадських слуханнях. Тож давайте будемо їх розпочинати. Отже, сьогодні 19 вересня 2025 року. Ми проводимо громадські слухання в процесі здійснення оцінки впливу на довкілля товариством з обмеженою відповідальністю «САНВІНД-6» стосовно планованої діяльності нове будівництво вітроелектростанції на землях Одеської області, Подільського району, Балтської міської громади за межами населених пунктів. Мене звати Грицак Олена, я начальник відділу оцінки впливу на довкілля Департаменту екологічної оцінки Міністерства захисту довкілля та природних ресурсів України. Я буду головуючою на даних громадських слуханнях. Громадські слухання ми проводимо на вимогу Закону України про оцінку впливу на довкілля, який вступив в дію 18 грудня 2017 року та попередньо зобов'язує суб'єктів господарювання оцінити ймовірний вплив на довкілля діяльності, яку він планує провадити.
До березня 2020 року громадські слухання у нас проводилися офлайн. Проте через пандемію, спричинену ковідом, та у зв'язку з встановленими на всій території України карантинними обмеженнями, з березня 2020 року громадські слухання не проводились, а громадське обговорення проводилося в режимі надання письмових зауважень та пропозицій. Наприкінці червня 2023 року карантинні обмеження, пов'язані з ковідом, були відмінені на всій території України. Проте у нас діє режим воєнного стану, що внесло свої корективи в нашу з вами роботу. 13 липня 2023 року прийнято Закон України про внесення змін до деяких законів України щодо удосконалення та цифровізації процедури оцінки впливу на довкілля, який у тому числі врегульовує питання проведення громадських слухань під час здійснення оцінки впливу на довкілля. Так, з 29 липня 2023 року набрав чинності пункт 2 прим. 2 статті 17 цього закону, згідно з яким тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання проводяться в режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. Порядок громадських слухань детально викладений в постанові 989 від 13 грудня 2017 року, яка наразі також зазнала змін, оскільки з 13 вересня 2023 року набрала чинності постанова 967 від 8 вересня 2023 року про внесення змін до постанов Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року номер 989 та 1026. Ця постанова була прийнята з метою приведення у відповідність до норм пункту 2 прим. 2 статті 17 закону та врегульовує проведення громадських слухань в режимі відеоконференції у процесі здійснення оцінки впливу на довкілля на період дії воєнного стану на території України. Окремо зазначаю, що в нас ведеться відеозапис громадських слухань, посилання на який буде оприлюднено в єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Отже, станом на 12:18 я повторю своє запитання, чи є у нас представники громадськості на громадських слуханнях. Ви можете озвучити це, включивши мікрофон, або ж написати в чат. В ефірі у нас тиша, в чаті повідомлень немає. Отже, станом на 12:19 я фіксую, що на громадських слуханнях присутньо п'ятеро учасників, серед яких двоє – це представники Міндовкілля як організатори даних слухань, і троє – це представники суб'єкту господарювання. Представників громадськості на громадських слуханнях не фіксується. У зв'язку із чим нами буде складено акт про неявку громадськості на громадські слухання за моїм підписом як головуючої на даних слуханнях.
Відтак, ми закриваємо громадські слухання товариства з обмеженою відповідальністю «Санвінд 6» стосовно планованої діяльності нове будівництво вітроелектростанції на землях Одеської області, Подільського району, Балтської міської ради за межами населених пунктів. Та вважаємо громадські слухання такими, що відбулися. Дякую усім за увагу, всім бажаю мирного та гарного дня. До побачення.
Дякую.
Дякую.
Побачення.
На все добре.
Побачення.